Розбиті боліди, вода на треку та десять тисяч євро. Отже, що сталося у п'ятницю та суботу на гран-прі Сінгапуру? Під час першої практики Алекс Албон, як то кажуть, підгорів на роботі. Як пояснив Джеймс Волс, щось у вузлі задніх гальм зажало, через що їх температура піднялася на понад тисячу градусів. В той самий день, тільки ввечері, новий і, будемо відверті, красивезний шолом Джорджа Рассела не врятував його від зіткнення зі стіною. Ще й води нальопав. Ліам Лоусон розбивав свій болід обидва дні. Схоже, Даніель Рікардо минулого року зачарував Маріну Бей, і тепер новозеландцю тут не щастить. Леклера під час еф пі два випустили з боксів небезпечно, і таке враження, що взагалі не дивилися по сторонах, бо Монегаск, виїжджаючи на фастлейн, в'їхав у Макларен Ландо Норріса. Феррарі за це оштрафували на десять тисяч євро, які вони, до речі, мають заплатити до ФІА. Хто оплатить Макларен зламаний ніс Норріса? Ні, не цей, невідомо. Топ три першої практики виглядала приголомшливо. Алонсо, Леклер та Ферстаппен. А можна нам такий подіум? Льюіс Гамільтон теж відмітився. Під червоними прапорами йому спало на думку заїхати на пітлейн на повній швидкості. За подібні інциденти пілоти отримували досить великі штрафи на гонку та у ліцензію. Але стюарди відпустили сера Льюїса без покарання. Цитата: «Немає жодних доказів порушення чинних правил». І це при тому, що є досить чітке формулювання самого правила. Коли подається сигнал зупинки, всі автомобілі повинні негайно знизити швидкість і повільно повернутися до пітлейн. Дослівно. У суботу перший сегмент кваліфікації закінчився жовтими прапорами через П'єра Гаслі, який в момент втратив всю електроніку на своєму Альпін. Разом із ним тут залишилися Бортолето, Стролл, Колапінто та Окон. У другому сегменті до вибувших доєдналися Хюлькенберг, Албон, Сайнс, Лоусон та Цунода. До речі, Шарль Леклер знаходився на межі вильоту через видалений час кола, але все ж таки встиг потрапити у топ десять. На самому початку к'ю три Джордж Рассел встановив рекордний час кола з першої ж спроби. Та й взагалі Мерседес виглядали дуже переконливо. Натомість Феррарі знов не вразили шосте та сьоме, а з новачків ми побачили Аджара та Бермана, восьме та дев'яте відповідно. Ферстаппен зміг кваліфікуватися другим, хоча фінальну спробу йому довелося скасувати перед останнім поворотом через Ландо Норріса, який досить очевидно йому заважав, а сам кваліфікувався п'ятим. Піастрі третій, Антонеллі четвертий, а Алонсо замикає топ-десятку. І після закінчення сесії прийшли невтішні новини для Вільямс. Обох пілотів дискваліфіковано з кваліфікації. Живіть з такими формулюваннями. А час анульовано через нелегальне заднє антикрило. Тож ми вітаємо Джорджа Рассела із пол-позицією у Сінгапурі. А от чи вдалося йому втримати перше місце, я розповім вже завтра. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Ставте вподобайку, якщо сподобалось це відео. До зустрічі! Па-па!